Всім привіт! Вітаю вас на нашому каналі. У нас додається підписників, а значить, є кому показувати наші розпаковки. Наша перша розпаковка — це болгарка D W T. Коштує тисячу вісімсот сорок гривнів. Купив я її, її в звичайному магазині. Це болгарка вісімсот шістдесят ват під сто двадцять п'ятий круг. Так, відкриваємо. Дивимося, що тут є. Інструкція, яку ніхто ніколи не читав. Гарантійний талон на три роки. Це я купив окремо штуцер для повітряного шлангу. Так, і сама болгарка. Ось вона має такий вид, такий дизайн. Дуже зручна в руці. Все кнопки до-, доступно, доступні. До неї ще є тут ручка і ключ для заміни круга. Чому я обрав саме таку болгарку? Е, тому що у неї є регулятор оборотів. Більше-менше. Є така сама болгарка дешевше на двісті гривень, ну, без регулятора оборотів. Мені давно хотілося таку болгарку з регулятором оборотів. Чому обрав іменно таку фірму? Тому що вже тринадцять років я користуюся ось такою болгаркою. За тринадцять років, е, замінив тільки щітки, які йшли в комплекті з цією болгаркою. З цією новою щітки чомусь не йдуть в комплекті. Всім дякую за підписку. Підписуйтесь, ставте лайки.